Це проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо уточнення повноважень нотаріусів та особливостей реєстрації похідних речових прав на земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Будь ласка, доповідає народний депутат Кулініч Олег Іванович, реєстраційний номер закону 3237. Будь ласка.
Дякую, шановний пане Голово. Олег Кулініч, група «Економічний розвиток», 147 виборчий округ, Полтавщина. Шановні колеги, шановні виборці, законопроект за номером 3237 вирішує дві проблеми. Спрощує процедури реєстрації похідних речових прав на земельні ділянки сільськогосподарського призначення та надає нотаріусам право доступу до відомостей на електронних носіях Державного земельного кадастру. Система реєстрації права оренди земель сільськогосподарського призначення, яка почала діяти з 1 січня 2014 року, є однією з найбільш проблем для українських аграріїв. З близько 4 мільйонів договорів оренди землі на сьогоднішній день зареєстровано, за даними Укрдержреєстру, лише 300 тисяч. Проблема полягає в тому, що для реєстрації похідного речового права, наприклад, права оренди на земельну ділянку, спочатку потрібно зареєструвати право власності на цю земельну ділянку в новому реєстрі прав. Цю проблему намагалися частково вирішити, коли з 12 лютого 2014 року, відповідно до постанови Кабінету Міністрів України від 17 жовтня 2013 року за номером 868 набрав чинності новий порядок державної реєстрації прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Але запропоновані норми до цього порядку суперечать Закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Тому даним законопроектом пропонується усунути таку невідповідність. Поряд з цим існує ще одна проблема. Перед учиненням нотаріальних дій нотаріуси вимагають у клієнтів витяг з кадастру, а вже потім проводять реєстрацію. Тому процедура замість кількох годин займає кілька днів. Це втрата часу, а для нотаріусів це зайва відповідальність. Тому ми пропонуємо забезпечити нотаріусам доступ до Державного земельного кадастру. Це дасть їм можливість самостійно надавати витяги. В результаті час на реєстрацію зменшиться щонайменше як на третину. Також законопроект містить інноваційну норму, надається можливість власнику чи орендарю земельної ділянки подавати заяву про реєстрацію в електронному вигляді. Цю норму пропонується запровадити для сільськогосподарських земель одразу, а для інших категорій земель з 2018 року. Під час обговорення даного законопроекту на профільному комітеті були зауваження щодо застосування адміністративних стягнень до державних реєстраторів за порушення ними порядку державної реєстрації. Тому дану норму
Дайте можливість завершити.
ми виключимо з даного законопроекту. Враховуючи важливість та нагальність прийняття даного законопроекту, я прошу вас, шановні колеги, його підтримати. Дякую.